Жовто-блакитний стяг – це один з трьох офіційних державних символів, що символізують суверенітет держави. Зранку двадцять третього серпня церемонія урочистого підняття Державного прапору України відбулася у штабі командування Військово-морських сил України.
Переддень найголовнішого свята Дня Незалежності України теж не менш святковий, адже без прапору, як головного символу державності, не було б і держави. О восьмій ранку у штабі Військово-морських сил Збройних сил України під час урочистого шикування особового складу головного органу управління Національного військового флоту було урочисто піднято Державний прапор України та прапор Військово-морських сил Збройних сил України.
Прапор підняти.
Привітати військовослужбовців штабу командування до трибуни вийшов командувач Військово-морських сил Збройних сил України віце-адмірал Юрій Ільїн.
Сьогодні ми вшановуємо один з найголовніших державних символів України. В кольорах державного прапору відображена багатовікова історія вітчизняного державотворення. Від Київської Русі, Литовсько-польської, козацької доби, через добу визвольних змагань і до наших часів синьо-жовті кольори були основою символів української держави, скрізь століття символізуючи прагнення українського народу до єдності та самовизначення. Сьогодні державний прапор України відомий в усіх країнах світу. Особливо приємно, що військові моряки незалежної України мають до цього безпосереднє відношення. Наші кораблі з честю несуть державні та військово-морські прапори України над водами Світового океану. І в даний час ми знаємо, корабль управління «Славутич» заходить в порт Новоросійськ, де буде вшановано також наш державний прапор. Вже багато років Національний флот є активним та повноправним партнером у заходах військово-морського співробітництва, під час яких гідно представляє нашу державу та її прапор у різних регіонах світу. Шановні товариші, вшановуючи сьогодні державний прапор України, ми тим самим вшановуємо нашу історію боротьби українського народу за свободу і незалежність. Виховуємо повагу до державних символів, готовність до захисту вітчизни та своєї землі у майбутніх поколінь українських громадян.
Цей, у цей святковий день щиро бажаю всім міцного здоров'я, добра і злагоди. Нехай жовто-синій прапор завжди гордо височіє над нашою мирною квітучою землею. Зі святом вас! Слава Україні!
Під час церемонії було зачитано святковий наказ про заохочення кращих військовослужбовців, які своєю ратною службою внесли вагомий вклад у справу розвитку Національного військового флоту. Командувач військово-морських сил Збройних сил України віце-адмірал Юрій Ільїн вручив цінний подарунок – наручний годинник начальнику командного центру, заступнику начальника штабу бойового управління, капітану першого рангу Роману Гладкому. Кращі військовослужбовці також отримали почесні нагрудні знаки начальника Генерального штабу головнокомандувача Збройних сил України за досягнення у військовій службі другого ступеня. Низці військовослужбовців було вручено подяки. Нагадаємо, що напередодні свята у Тернопільському парку імені Шевченка відбулось освячення та урочиста передача державних прапорів для підшефних військових частин Військово-морських сил Збройних сил України. В заході взяли участь голова Тернопільської облдержадміністрації Валентин Хопцян, представники духовенства, громадськості краю та ліцеїсти Коропецького обласного ліцею-інтернату з посиленою військово-фізичною підготовкою. Сьогодні один з цих прапорів було встановлено над штабом командування Військово-морських сил Збройних сил України.
Тернопільська обласна державна адміністрація і керівники прибували сюди на День флоту України, і державні прапори України Тернопільської адміністрації подаровані усім підшефним військовим частинам, за якими шефствують тернопіляни. Тобто, безумовно, військово-морські сили мають достатню кількість державних прапорів, але цей символічний подарунок з нагоди Дня державного прапора ще раз засвідчує е, серйозні шефські зв'язки і символізує дружбу між Тернопільською областю і підшефними військовими частинами, причетність тернопілян до розвитку флоту. У нас є одноіменний корабель, корвет «Тернопіль», кораблі і судна, над якими шефствують Тернопільська область, перебувають в центрі пошукових аварійно-рятувальних робіт. Вони шефствують над окремим береговим ракетним дивізіоном. У всіх цих частинах піднімали сьогодні прапори, які подаровані Тернопільській області.
Одночасно державний та військово-морські прапори замайоріли на флагштоках бойових кораблів та суден забезпечення і берегових частин Національного військового флоту.
Кожен військовий моряк пишається тим, що захищає морські рубежі нашої держави, символом якої є цей прапор. Ритуал підйому прапора є незмінним. Кожен рік в цей день ми шикуємось та урочисто піднімаємо прапор військово-морських сил та прапор України. Користуючись нагодою, хочу привітати усіх з, зі святом прапора України.